Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Традиційні 5 хвилин. Сьогодні у нас середа, і ми починаємо. Ми починаємо про електроенергію, ми про ООН, ми про наші перспективи в НАТО. А перше, ніж почати, хочу подякувати вчорашнім, хто вчора за день перерахував донати. Це Шипілова Любов і Бойка Наталя. Щира вам подяка, друзі. Потихеньку, як збудеться, ми будемо робити свою справу. Скільки нас буде, як буде, ми робимо свою справу. Ми ж пришвидшуємо нашу перемогу. Ми даємо комфортне життя і комфортну війну, і комфортні условия, умови для наших військових. Дякую ще раз вам, Шипілова Любов і Бойка Наталія. А також підпишіться на мій канал, друзі. І ми поїхали. Ціни на електроенергію для населення не будуть змінюватися поки що до кінця травня. Так визначив уряд. Хоча це, якось дуже маловато. До кінця травня я не знаю, що там хоче Ахметов, Коломойський, хто там ще у нас керують, а Суркіси керують енерго, да? Хто там ще у нас енерго? Там і <laughs> Бойко. Ви ж розумієте? Наша енергетика в їх руках. Чому не тормозим, не знаю. Давайте будемо тормозити. Ціна на травень залишиться така ж. До 250 кВт годин щомісяця буде коштувати гривня 44 за кіловат годину, а понад 250 кВт гривня 68 за кіловат годину. Ну, давайте так. Це, я думаю, що це промежуточне рішення, але воно повинно бути прийняте кінцево до завершення бойових дій, друзі. Йдемо далі. Йдемо далі. А далі підпишіться. Далі підпишіться. Поставте вподобаєчку, хто забув. Це розповсюдить більше відео. Самі розповсюдьте. Запрошуйте друзів, товаришів. Далі наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розказав, що в липні цього року на саміті, друзі, ну, вони сподіваються, як міністерство, і він як міністр сподівається, що буде ухвалене рішення про вступ України до Альянсу. Це не значить, тихо, тихо, тихо. Це не значить, що ми ну я не знаю, там в серпні чи в вересні вже будемо в НАТО. Ні, це буде розписана, як ото кажуть, дорожня карта, графік, що потрібно буде ще зробити, а умови будуть, повірте мені. Хоч і кажуть, що все відкрито, все йде отак, от умови все одно буде. Не йдеться мова про негайний вступ в НАТО. Давайте так, навіть Фінляндія, Швеція ще не вступила, Фінляндія навіть, вона також начебто повинна була вступити ще в тому році, а ось тільки-тільки, а Швеція взагалі ні. Я не думаю, що ми вступимо негайно після нашої перемоги. Це також пройде час, але вже не буде ПДЧ, не буде отих всіх підстроєк, перестроєк, застроєк, розумієте? Це вже буде прямий вихід на договорні основи і прямий вихід на входження в Альянс НАТО. Подивимося, як це у нас, друзі, буде відбуватися. Що ще хочу сказати? Київський апеляційний суд взяв під варту колишнього командира львівського «Беркута» Ростислава Пацеляка без права внесення застави. Ну, давайте так, ми 95% беркутівців всіх випустили. Випустили. Більшість була випущена ще при каденції Петра Порошенка, як він любить говорити, це ще при моєї каденції, так от при його каденції було 95% беркутівців відпущено. Ну, командир Львівського, замітьте, Беркута, щоб не були отак от львів'яни ніколи, там тернопільці ніколи, кіровоградці ніколи, чи кропивничани ніколи, чи там полтавчани ніколи. Я просто беру так, наугад, що мені в голову прийшло. Ніхто не обурюйтесь, ніхто не ображайте, що я назвав ваше місто. Всі є однакові ситуації, у всіх є однакові. Що на сході, що на заході, що на півдні, що на півночі. Так що не треба ділити себе, хто більший патріот, хто більше любить, хто більше не любить, кому більше потрібно. Люди скрізь різні. Все. Ну і не різним, а постійним залишається генеральний секретар ООН Гутерріш. Ось зараз приїхав Лавров, почав що тут щось там виступати, розказувати, знову звинувачувати Україну, звинувачувати Сполучені Штати, ті, хто допомагає і так далі. І ось що робить Гутерріш. Він передав Лаврову листа. Лавров в ООН, у нього в організації, де він керівник, він передає Лаврову листа для Путіна.
І виклав пропозицію, що подальших дій, спрямованих на покращення та розширення, друзі, зернової угоди, не закінчення війни, не зупинка вбивства дітей, стариків, жінок, а зернової угоди. І згідно з пропозиціями, озвученими ООН. Слухайте, вони імпотенти. Гутереш, я розумію, може він імпотент. Я не маю на увазі фізичний. Я маю на увазі моральний. Імпотент духу, імпотент сили. Ось що я маю на увазі. Росія, яка вбиває тут у нас, яка зупинила всі зернові угоди ООН, всіх держав світу. Один пристарілий чувак пише листа другому пристарілому чуваку. А разом кожен дома сміються з нас, сміються з світу. Я не розумію. Чесно, не розумію. Можливо, у мене не вистачає образування. Можливо. Не знаю. Але два вищих є. І один технікум. Ну, буває, що не вистачає. Не по тій лінії вчився. Правильно? Не те вивчав, не та направленість у мене. Але я вже повністю згоден. Організація Об'єднаних Націй зараз є шкідливою організацією для всіх держав світу. Якщо б її не було, було б краще. Вона не вирішує нічого, вона тільки качає гроші з держав. Все, друзі, дякую. До вечора. Ввечері у нас стрім. Ми зустрінемося в прямому ефірі, будуть цікаві теми. Це я подякував донаторам вчорашнім, а на стрімі буду дякувати сьогоднішнім. До вечора. Україна переможе.